Привіт, Наталі.
Привіт.
Ну, скажи, як у тебе там з минулими?
З колишніми ти маєш на увазі?
Ні, з минулими.
Ой, я не знаю. Я не знаю, який мені з них потрібен. Як вони відрізняються і навіщо вони мені взагалі.
Ну, дивись, отой imparfait. Він тобі потрібен для настрою, для фону. З ним ти можеш сказати: "Я була щаслива, j'étais heureuse". Це було чудово. C'était formidable.
Так, але ж він такий невизначений, ніколи не доводить справу до кінця.
О, я пам'ятаю, він збирався тебе запросити в ресторан, але так і не запросив. Це тобі не passé composé, пообіцяв, прийшов. Il a promis, il est venu.
Passé composé. Так, пам'ятаю. Він завжди про результат. Але він такий складний, нічого не може без своїх помічників. Ні, мені потрібен інший, більш досконаліший, більш ідеальний.
Plus-que-parfait, пам'ятаєш про нього?
Так, це той, що був до passé composé. Але це така давньо минула історія.
Ну, не така давня в порівнянні з тим passé simple.
Це Семпель щось взагалі не згадую.
Ну, це логічно, бо він такий древній і ще академічний до того ж. З ним тільки романи писати.
Так нащо він мені для життя? Фух, я зовсім заплуталася, який мені потрібен.
Якщо тобі складно розібратися з минулими, приходь до мене на курс "Всі минулі часи" і точно розберешся, який з них і коли тобі потрібен. Запис за посиланням.